Нещодавно на базі Котовського будівельно-монтажного експлуатаційного управління номер 2 відбувся регіональний семінар, на якому побувала і наша знімальна група. Загальновідомо, що сезонність має певний вплив на суспільне життя, у тому числі і на ризики виробничого травматизму. Скорочення тривалості світлового дня, низькі температури, опади, снігові заноси, ожеледь та інші чинники, притаманні осінньо-зимовому періоду, негативно впливають на нормальну роботу підприємств транспорту, енергетики, комунальної сфери та значно підвищують ризик травматизму. Питання мінімізації впливу зазначених чинників та необхідність посилення профілактичної роботи в осінньо-зимовий період були системно досліджені учасниками регіонального семінару з охорони праці, який нещодавно відбувся на базі Котовського будівельно-монтажного експлуатаційного управління номер 2. Захід організовано за ініціативи управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасного випадку на виробництві та професійних захворювань в Одеській області та Дорожнього учбово-методичного центру охорони праці Одеської залізниці. План роботи семінару був попередньо погоджений з Котовським відділом промислової безпеки та охорони праці, головним інженером Одеської залізниці, начальником відділу освіти Котовської РДА, начальником управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасного випадку на виробництві та професійних захворювань в Одеській області, головним лікарем Котовської СЕС, начальниками управління МНС та відділу ДАІ у Котовському районі. Для роботи в семінарі були запрошені інженери охорони праці та відповідальні за охорону праці профільних підприємств міста. Розглянуто широкий спектр питань, серед них профілактика травматизму на комунальних підприємствах міста, заходи профілактики дорожньо-транспортних пригод та належне утримання вулично-шляхової мережі, організація проведення медоглядів та додаткових заходів по забезпеченню нешкідливих умов праці на підприємствах міста в осінньо-зимовий період, забезпечення безпеки на підприємствах залізничного вузла під час проведення робіт по снігоборотьбі. Особливу зацікавленість у присутніх викликала доповідь начальника дорожнього учбово-методичного центру охорони праці Одеської залізниці Павла Волка, який кваліфіковано розкрив важливу тему безпеки життєдіяльності людини при стиканні із залізничним транспортом безпосередньо чи об'єктами його інфраструктури.
Происходят и со взрослыми, и с детьми. Люди идут, особенно в кривых, может, даже и на прямых участках. Поезд очень быстро идет. Он за 400 метров проходит за 12 секунд буквально. Вот. И происходят такие случаи, уступают место, допустим, приближающемуся поезду, по соседнему пути идут, и люди погибают.
Також змістовною була доповідь Георгія Присухи, заступника начальника управління виконавчої дирекції фонду в Одеській області. Присутні мали змогу отримати цікаву інформацію про головні задачі, які вирішує фонд, та основні напрямки профілактики виробничого травматизму. Серед низки питань, розкритих під час яскравого виступу, особливо виділялась кваліфікована розповідь про важливі зміни у Законі України про охорону праці.
Цікавою і корисною була інформація про практичні шляхи реалізації принципу соціального партнерства.
Фонд социального страхования занимается одним из важнейших вопросов по профилактике является пропаганда безопасных здоровых условий труда. Для этого сегодня у нас был нашим отделением, страховым экспертом организован семинар, вот, который рассматривал тему подготовки работы предприятий в осенне-зимний период. Здесь можно сказать, что это одна из важнейших тем, потому что в осенне-зимний период при подготовке предприятий к работе у нас появляется большое количество травм при электроработах, при работах на высоте. Вот, и поэтому рассматриваемые вопросы, они актуальны.
Ця тема була продовжена і в інших виступах. Зокрема, страховий експерт відділення виконавчої дирекції фонду у Котовському районі Сергій Кушніров доповів про досвід роботи кращих підприємств міста у питаннях забезпечення належних умов праці, організації профілактики травматизму. Були наведені приклади взаємодії спеціалістів охорони праці підприємств та спеціалістів відділення саме в питаннях профілактики травматизму та пропаганди безпеки праці працівників та безпеки життєдіяльності населення. Присутні переглянули ряд відеофільмів. Відбулася коротка екскурсія до меблевого цеху Котовського МЕУ-2. Слід відзначити, що семінар був добре ілюстрований методичними матеріалами. Усього було продемонстровано біля десятка відеофільмів та мультимедійних продуктів. Цікавим є той факт, що з усіма матеріалами, які створюються у Котовську у рамках взаємодії соціальних партнерів при виконанні роботи по профілактиці травматизму, можна вільно ознайомитись в інтернеті за адресою http://fsnvkot.ukos.ru. В процесі підготовки до форуму були розроблені плакати та стенди, що, безумовно, значно покращило сприймання матеріалу. Учасники мали змогу вільно спілкуватись, обговорювати важливі питання і спільно знаходити шляхи вирішення складних проблем.
Закон об охране труда устанавливает важнейшие принципы общественных отношений. И главнейший из них – это приоритет жизни и здоровья. Важно, чтобы это не было пустой декларацией, а имело реальное подтверждение в жизни. То взаимодействие между производственниками и различными организациями, которое достигнуто в городе Котовске, в общем, вселяет оптимизм. Ведь достигнуты хорошие примеры и в направлении профилактики производственного травматизма, в том числе благодаря усилиям исполнительной дирекции фонда, и в направлении усиления пропаганды безопасной жизнедеятельности населения благодаря конструктивной работе как руководства Одесской железной дороги, так и оригинальным разработкам дорожно-учебно-методического центра охраны труда.
Сегодняшний семинар показал, насколько небезразлична руководителям предприятий и учреждений охрана труда. И я считаю, что семинар проведен на довольно-таки высоком уровне.